У четвер, 28 листопада, відбулося чергове засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради.
Основним у порядку денному було питання про стан надання пільг особам, які мають право на них відповідно до законів України. Доповідала заступник начальника міського управління праці та соціального захисту населення Ірина Шмирко. Ірина Іванівна навела доволі промовистий факт. Із орієнтовно 85 тисяч мешканців Червонограда, Соснівки та Гірника різноманітними пільгами користуються аж 19 тисяч 450 осіб. Частина з них має право на кілька пільг, але відповідно до чинного законодавства змушена обрати для себе лише одну.
На обліку перебуває про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту 3439 осіб, про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ та інших та деяких інших осіб та їх соціальний захист 193 особи, про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей 81 особа, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 384 особи, про соціальний захист дітей війни 7146 осіб, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні 6021 особа, про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні 6479 осіб, про жертви політичних нацистських репресій 127 осіб, про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні 41 особа, про охорону дитинства 1030 осіб, про міліцію 63 особи, про освіту 11 осіб, гірничий закон України 4041 особа. За рахунок субвенції з державного бюджету до місцевого проводиться відшкодування за надані пільги. Кошторисом на 2013 рік затверджено кошти на відшкодування за надані пільги, а саме на житлово-комунальні послуги 10 мільйонів 50 тисяч гривень, на зв'язок 515,5 тисяч гривень, на компенсаційні виплати за пільговий проїзд 910 тисяч гривень. На інші пільги – оплата путівок, твердого палива та скрапленого газу, проїзду осіб, які постраждали від аварії на ЧАЕС – 113,9 тисяч гривень. На компенсацію шахтарям – 6 мільйонів 286 тисяч гривень.
Затвердивши проект рішення про стан надання пільг, члени виконкому перейшли до розгляду інших питань. Зокрема, відхилили подання першого заступника прокурора Львівщини щодо усунення порушень вимог законодавства при організації пасажирських перевезень у межах міста та не дозволили міській організації політичної партії «Удар» встановити інформаційний стенд на проспекті Шевченка. Натомість затвердили низку питань, що стосуються галузей житлово-комунального господарства, освіти та соціальної сфери.